Вадик, не забувай про живіт, Вадим. Голова, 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 бах, на животик привів. Вище ручки, розслабся, розслабся. Не спіши, не спіши, подергай його ножками. А ручки не падають після атаки, Вадим. Дивись, дивись, куди б'єш. Уважно, уважно. Все, перехоплюй, зустрічати треба. Боковий, боковий, ручки не падають. Ну, зустрічай правий тут, бачиш, руки висять, відразу правий. Тільки добавляй відразу лівою, блін. Не просто справа вдарив і все. Ну, голова, живіт, голова. Животик, і животик. Ну, дивись, живот є завжди. Дергай його, Вадим, подергай ножками. Подергай, попровалюй. Руки вище. Хорошо. І добав справа ж, ну дивись, можна ж було додати відразу справа. Хорошо, рухайся, рухайся. Підставляй ножку. Не з місця. В сторону. Вийшов, вийшов, вийшов в сторону. Тут справа вкидай, починай, справа. Вище руки. Ну, руки чого впали, Вадим? Ручки відразу на місце. І живот! Ну, живот же ж переведи. Все, відповідь. Відповідай, відповідай відразу. Перехоплюй атаку. На животик, голова, голова, живот. Відповідь, відповідь, Вадим. Не просто стоїш, захищаєшся, відповідай відразу. Перехоплюй атаку. Руки, руки на місце. Все, перекрийся, попрацюй в ближньому бою з ним. Перехоплюй тут животик, животик є. Дергай, Вадим, дергай постійно ногами, його заставляй промахуватись. Ножками дергай, кажу, ти не дергаєш. Дергай ножками. Дернув, провалив. Дергай, дергай. Сам почни справа. Ближче, ближче. Ну дивись, бачиш, даєш йому вийти, ріж куток. Концовочку давай. Ще, добавляй, добавляй відразу ж. Тут зустрічай! Зустрічай!